Десексуалізуй свій мозок. Соціальні мережі, телебачення, музика – це все те, що виводить тебе із стабільності. Десексуалізація власного мозку – це чіт-код, який допоможе налагодити життя з жінками, грошима, мотивацією та життя загалом. Сьогодні я поділюся з вами сімома кроками, щоб десексуалізувати свій мозок та стати сексуально дисциплінованим. Тому я дуже рекомендую додивитися цей ролик до кінця, не затягую. Поїхали. Пункт номер один. Ти – це подарунок, який ти просто повинен обрати. Жінки біологічно запрограмовані знайти чувака, який зможе забезпечити її виживання, своє власне виживання та виживання їхніх дітей. Це означає, що чоловік, який потребує жінку та залежний від неї, її уваги і так далі, він автоматично стає їй нецікавим, бо він не викликає в неї емоцій. Ти не цікавий жінці, тому що твоя впевненість нуляча. Тому, перш за все, ти повинен кинути перегляд порнографії. Я знімав окремий ролик про шкоду порнографії. Тобто, кинути порно – це перший крок. Але не все так просто, чи не так? Пункт номер два збереже тобі десять місяців твого життя і зробить тебе багатшим фінансово. Переслідування жінок – це дорого і нераціонально взагалі. Замість того, щоб кожного дня по десять хвилин зависати на порнхабі або на Тіндері, де ти постійно гортаєш той Тіндер в надії знайти ту саму. Ага, звичайно, <laughs> знайдеш. Я хочу з тобою поділитися про правило двадцяти годин. Якщо кожного дня по сорок п'ять хвилин ти будеш сфокусовано виділяти на розвиток себе в якійсь сфері, то вже за десять місяців ти зможеш розвинути себе круто в десять різних напрямках. Розумієш? Цей час і ресурси можна інвестувати в себе, знайти нове хобі, а зробити класне тіло, вільний час інвестувати в роботу, щоб підняти власну експертизу і у висновку підняти рівень власного життя. І після десяти місяців такої плотної роботи ти будеш набагато цікавішим і собі, і жінкам. Пункт номер три. Перестань дивитися оголені жопи на тіктоці. Кожен раз, коли ти спускаєш в туалет свою чоловічу енергію, я думаю, ти прекрасно розумієш, про що я говорю, то виділяється набір гормонів, які роблять тебе більш жіночним. Вазопресин, пролактин, окситоцин. І ти в цей момент на розслабончику. Ти не хочеш нічого робити, бо на тваринному рівні ти красавчик тепер. Всьо. Мозок не розуміє, чи це реальність, чи це е, вигадано, розумієш? Він не викупає. І тут важливо обрізати будь-які сексуальні тригери. Не тільки відео чи фото, і аудіо також. Пункт номер чотири. Коли ти сексуально дисциплінований, ти отримуєш саме ту жінку, яку хочеш ти. Адже твій мозок стабільний.
І ти чітко знаєш, що ти хочеш. Тебе не турбують тригери, які тебе постійно відволікають. І тобою неможливо маніпулювати на тему сексу. Ловиш цей момент? Якщо ти відчуваєш, що в тебе їде дах і ти не можеш сексуально себе контролювати, тобі треба піти в зал і важко потренуватись, зробити вправи. Важкі тренування понижають лібідо. Це дуже важливий момент. Тобто, якщо ти на сексуальному накопиченні, я, до речі, знімав окремий ролик, як правильно заходити на сексуальне накопичення. Там один з пунктів, що треба тренуватися. Важкі тренування, як ще раз нагадаю, гасять лібідо. Пункт номер п'ять. Ти не будеш бідним. Якщо ти будеш притримуватись цієї формули, ти ніколи не будеш бідним і матимеш чітку сексуальну дисципліну. Люди, які мають проблеми з грошима, як показує практика, <laughs> мають незаплановані вагітності дітей та незавершене навчання. В них є всіх одна проблема. Проблема із самоконтролем. Я дуже рекомендую тобі почати з уникання пошлості, блядства, розкручування шкали пристрасті в своїй голові. Розумієш? Це так само е, може свідчити про те, якщо ти почнеш над цим думати, тобі прийдеться відмовитись від друзів, блядь, дунів, які шляються і ведуть такий розгульний спосіб життя. Тому я дуже рекомендую задуматись над цим.
Пункт номер шість. Тобі прийдеться відмовитись від легкого дофаміну.
Я дуже рекомендую тобі подивитись на графік. Порно – це найсильніший тригер, що руйнує самоконтроль. Сильніший від алкоголю, сигарет чи наркоти. Розумієш? Давай покажу тобі на графіку. Коли ти їсиш смачну їжу, то дофамін піднімається на рівень більший на сто п'ятдесят відсотків від норми. Коли ти куриш сигарету, то дофамін піднімається на рівень більший на двісті відсотків від норми. Коли ти маєш секс, то дофамін піднімається на рівень більший двісті п'ятдесят відсотків від норми. А коли ти навіть нюхаєш кокаїн, то дофамін піднімається на рівень більше від триста сорок відсотків від норми. І тут я зауважу, дуже рекомендую не нюхати кокаїн. Проблема з порнографією є такою, що рівень піднімається як під час сексу, да? Але тривалість рівня дофаміну тримається цей рівень значно довше. Тобто довше, ніж рівень дофаміну під час прийому кокаїну. Ти просто вдумайся, мен. Людина обдолбалася коксом і все одно вона не настільки довго торчить, як від перегляду порнографії. Ти повинен перемогти себе, коли ніхто не бачить, мен. Коли ніхто не підглядає за тобою в кімнаті, розумієш? Ти повинен дуже свідомо до цього поставитись. Ну і пункт номер сім. Ти навчишся любити коректно. Тобі не треба спати з сотнею жінок, щоб знайти ту саму, розумієш? Тобі треба просто-напросто стати людиною, яка є сексуально дисциплінованою, яка має високий рівень самоконтролю, і тоді ти на жінку будеш дивитися правильно, а не як на м'ясо. Розумієш? Тільки в цьому випадку ти будеш здатний обирати саме тих жінок, які пройшли твої редфлаги та потенційно можуть стати мамою твоїх дітей. Сподіваюсь, це відео було корисним для тебе. Хлопці, залишайте свій фідбек, обов'язково підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я пишу пости по чоловічій освіті. Не забувайте донатити на З С У, а ми працюємо далі. Слава Україні!